З початку повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україні життя десятків тисяч людей змінилося кардинально. Адже хтось втратив роботу, хтось перейшов у режим онлайн, хтось евакуювався, а хтось навпаки зібрав всі сили та зміг почати щось нове, наприклад, відкрити власну справу. Антоніна зі своєю колегою Тетяною з Мирнограда також вирішили не сидіти на місці та відкрили аніматорську студію з організації свят. Головна мета їх діяльності – це посмішки на дитячих обличчях, які вкрай важливі сьогодні у такі важкі часи. Адже діти – це наше майбутнє. Саме зараз ми маємо неабияк піклуватися про них та мінімалізувати їх негативні емоції. Про ідею відкрити аніматорську студію та про труднощі, з якими стикалися початківці, про великого пухнастого білого ведмедя, який став улюбленцем всіх свят, про історію нової сторінки у житті двох мирноградських дівчат. Дивимось далі.
Зараз такий складний час, ми були вимушені евакуватися з міста. Коли повернулися, розпочалося вже навчання в школі, і знайти більш підходящу роботу, коли є діти, які навчаються в початковій школі, дуже важко, бо їм треба приділяти увагу. І ось ми з моєю колегою Тетяною вирішили, що найбільш актуальним буде знайти роботу, вільний графік, щоб він був. І таким чином діти бавилися, дивились тік-ток і показали нам цього ведмедя. І ось зародилася у нас така думка займатися аніматорством. Ми почали вивчати цю сферу і шукати, як її реалізувати в нашому місті.
За словами засновниць студії, відкривати бізнес під час війни досить хвилююче та ризиковане рішення. Та вогник в очах дітей стимулював їх до дій, до розвитку, до наступних виступів.
Дуже боялися, тому що в військовий час займатися святами, ну, це так, мабуть, не ризиковано, а недоречно. Ми вважали це так, що недоречним буде цей момент. Але ризикнули.
Изначально, когда у нас была задумка все-таки начать дарить детям радость, потому что военное положение, как бы детки и так повыезжали, некоторые повозвращались, и в городе, одним словом, как бы, ну, никого не осталось, ни аниматоров, ни развлекательных комнат, ни детских комнат. Ну, и поэтому как-то вот решили его все-таки купить. Многие, да, как бы, опять же, повторюсь, что мнений очень много было, как и мимо проходящих, то, что у нас идет война, как бы люди страдают, вы веселитесь, одним словом. Но для деток много радости для деток.
І так, одне, друге замовлення нас підбадьорювало саме тим, що робиться щось для дітей.
Працюючи з великою кількістю дітей та дорослих, дівчата зрозуміли, що настав час розширювати асортимент та додати до ведмедика ще декілька персонажів.
Перше замовлення в нас було саме дівчина з Нової пошти замовила своїй дитині нас. І ось ми отримали ведмедя, вона це побачила і замовила своїй дитині на свято. Емоцій було дуже багато.
Коли побачили сусіди, вони до нас підійшли і сказали, нарешті щось для наших дітей почали робити. Потім так вийшло, що пішли новорічні свята, і коли ми побачили близько більше ніж 150 дітей з вогником в очах, які вони були дуже радісні, як це добре, батьки дуже вдячні, що ми цим займаємося, то ми дуже підбадьорилися і почали розвиватися. Так, в нас з'явилися, крім ведмедика, ще Миколай <laughs> та Сніжна королева. В такому форматі ми почали працювати.
Были такие в основном юбилеи и 50, и 60. Мужчину поздравляли 75 лет, он даже плакал от счастья. Как бы да, это эмоции у человека были незабываемые.
Загалом Антоніна з Тетяною продовжують свій проєкт вже протягом 4 місяців.
Також ми займаємося допомогою в благодійних організаціях. Нас запрошували до поздоровлення особливих дітей перед Новим роком. З ними є особлива робота. Їм треба приділяти таку увагу більше навіть ведучої, ніж ведмедя, тому що по-різному реагують ці діти, і їм треба більше любові давати і більше уваги.
Робота з особливими дітьми досить цікава, кропітка та складна водночас. Потрібно вміти коректно знайти підхід та не засмутити дитину, зробити максимум, аби вона отримала позитивні емоції.
Вони особливі і вони мають особливі емоції. І коли ми виїжджаємо, навіть коли нас запрошують до таких дітей поздоровити, нам треба враховувати цей момент, щоб нас попереджали. Бо були випадки, коли ми приїжджали і не знали, що дитина має особливості. І було трошки важко спочатку зорієнтуватися, чому так реагує дитина. Бо вони замикаються. По-перше, перша реакція, вони замикаються. І якщо ми вже знаємо, що це особлива дитина, то ми робимо і музику менше гучнішою, і йде співпраця на контактній основі. Тобто ведуча задає питання дитині, ведмедь не рухається. Коли вже підходить контакт встановлений з ведучою, то ми вже даємо команди ведмедю, і ведмедь виконує те, що бажає дитина. Так встановлюється контакт вже з ведмедем, і дитина може з ним вже і танцювати, і радіти тому святу, що йому запропонували. Основне, що треба зробити, не зробити травму цій дитині, не налякати її. Тому, коли нас попереджають батьки, що дитина особлива, то ми робимо все максимально, щоб дитина отримала комфорт в спілкуванні з ведмедем.
Велика кількість дітей вимагає більшої уваги та роботи аніматора. Важливо приділити час кожному, аби всі учасники свята залишились радісними та усміхненими.
Так, бувають різні ситуації. Буває, коли в сім'ї декілька дітей, запрошують до однієї, інша реагує дуже емоційно. Тут йде вже співпраця з батьками, з ведмедем та з ведучою. Ми робимо тихеньку музику. І на тому ж самому моменті, як з особливими дітками, так і тут. Ми працюємо, ведмедь виконує побажання дитини. Тобто порухай Ручкою, помаши нам вушками, хвостиком, наклони нам носик, ми потрогаємо носика. І таким чином дитина звикає. Присідаємо, підіймаємося, повторюємо як рухи вітру, давайте порухаємося як вітерочок, колише гілочки. Таким чином дітки зігріваються. В зимовий період ми намагаємося декілька пісень потанцювати, потім зробити фото, трошки відпочити, тому що холодне повітря не дуже добре для дітей. Ми це враховуємо і робимо перерви для того, щоб дитина не захворіла. Зробили фотографії, ще трошки пострибали, потім ведмедик з ними прощається.
Створення сценарію є також важливим етапом підготовки до свят. Танці, конкурси та виступ потрібно влучно поєднати, аби вони відповідали вимогам події та були цікавими для гостей. За словами Тетяни, інколи гості разом зі своїми дітьми самостійно продумують, що хотіли би бачити у виступі.
Есть такие, которые бывают, люди предлагают что-то, дают какие-то идеи. Мы, как говорится, это слушаем, проговариваем. Потом с коллегой, с Антониной собираемся как-то, и вот мысли, как говорятся, приходят на ходу. Мы записываем, откладываем в голове, и что-то вот потихоньку, потихоньку, вот такие вот какие-то новые идеи, какие-то новые замыслы. Ну, в случае чего, как бы, если что-то не получается, то есть мы приходим к общему мнению, то есть сходимся на этом. А в основном, как бы, ну, они свои идеи дают, мы свои, и у нас всегда как-то вот складывается так, что мы сходимся в одном, и все довольны.
Сьогодні досить велика кількість українських родин та просто друзів не має можливості відзначити свята разом, адже хтось евакуювався, рятуючи найголовніше – власне життя та життя своїх дітей, а хтось мужньо захищає рідний край від ворожої навали.
Да, были такие у нас случаи, что многие люди у нас повыезжали, да, переселенцы как бы. Были такие заказы интересные, находили нас в интернете через знакомых, которые... Был заказ, девочка звонила из Польши, поздравляли, племянницу ее поздравляли. Был заказ из Германии, вообще был интересный заказ, девочка сделала все возможное, мы и шарики поехали, забрали по ее заказу. Она поздравляла куму, заказала особенную песню для нее, мы сняли видео, отправили. У кумы, соответственно, эмоций не было предела, опять же, эти слезы, потому что ее любимая кума, как говорится, далеко, но при этом как бы ей ничего не помешало, даже из-за границ. Поздравила с помощью медведя, поздравила свою куму с днем рождения. Были, да, такие случаи, звонили, делали заказы. Заказы — это как поздравить и ребенка, и сестру, и маму, так как у них нет возможности сделать это лично, и они с помощью нашего белого медведя как бы реализовывают свои поздравления для родственников, которым был заказан этот праздник, как бы, ну, без слез, Это эмоции. И эмоции это даже <laughs> я сама в медведе нахожусь, бывало такое, что даже я, будучи в медведе, танцую, как бы это эмоции действительно были непередаваемые.
Зазвичай виступ ведмедика обмежується зарядом одного акумулятора. Це приблизно 15 хвилин.
Якщо повний розряд акумулятора, то це не більше 20 хвилин. Тому є певні обмеження. Але в нас є їх декілька, і ми можемо виступати до години. Ще в нас є не ляльки, а, як я вже казала, бо Святий Миколай та Зимова королева. Ні, вони не обмежені, тому що це просто костюми, які одягають ведучий та аніматор.
Дівчата мріють про розвиток своєї аніматорської студії. Не дивлячись на жахливі події навколо, вони продовжують дарувати посмішку дітям та віру у світле майбутнє, віру в Україну та перемогу.
Під час війни все дуже важко зараз іде, тому що ми стикаємося з різними реакціями людей. Можливо, це і недоречно, але якщо в нас не буде духу перемоги, якщо не буде духу святковості, підтримки, позитивного настрою, то в нас не буде нічого в подальшому. Треба підбадьорювати, особливо дітей.
Хотелось бы, да, хотим очень развивать, хотим опять же новых персонажей, что-то свое, хотим что-то особенное. Не хочется иметь тех или иных кукол, как там у соседних городов там или еще где-то. Хочется свою какую-то изюминку.
Наостанок Антоніна поділилася з журналістами телебачення КАПРІ порадами для новачків, які хотіли б спробувати себе в аніматорській справі.
По-перше, це дуже важка робота. Вона потребує уваги і постійного чищення ляльок, тому що наше навколишнє середовище, <laughs> воно дуже брудне, з пилем, і ми постійно маємо їх чистити. Ще є такі моменти, що виходить з ладу обладнання, і воно теж потребує додаткової уваги. Якщо брати ведмедя, то це постійний заряд акумуляторів, і в запасі вони мають бути декілька. Основною порадою це те, що будьте готові до того, що це важка праця, це не так легко, як здається. Має бути певний запас креативу, ви маєте постійно вдосконалюватися, шукати онлайн-навчання, як спілкуватися з дітьми, як створювати сценарії, як організовувати свята.
Аніматори – це люди, які займаються організацією та проведенням свят. Це ті, хто вміє створити необхідну атмосферу та антураж заходу. Щоб відчувати себе в цій справі легко і отримувати від неї задоволення, потрібно бути надзвичайно творчою особистістю та неодмінно любити свою справу.